А щось ще казав чи ні? Тільки трактор. Тільки трактор. Обов'язково фотки двигуна. Обов'язково фотки серійного номера трактора.
Окей. Щось скажеш?
А, що?
Спортивна машина. Але не червона.
Ну, всі хочуть Lamborghini, да?
Да.
Урус, Уксус і все цей.
Уксус.
Ну то сильно дорого. Якщо хочеш кататися на ламбі і немає в тебе 150 євро, пожалуйста. Ламба оригінальна. Якщо говорити по самому трактору, коротше, це компанія SDF <coughs> чи SDM, саме SDF, саме Deutz-Fahr в одному підпорядкуванні, на одному заводі виробляються такі трактори, як саме Deutz-Fahr і Lamborghini. По оснастці, по комплектації це все одне й те саме, один і той самий завод, одне й те цей зроблений він у Германії. На цей трактор має потужність у 185 кінських сил. Обслужений, готовий до роботи. Ціна приємно здивує. 200-сильний трактор за тисяч євро. Здається, 2008 чи 2009 року, точно не пам'ятаю, ми передивимося по техпаспорту. Зараз, на даний момент, взяти ніде. О, я вибачаюсь, 12.
Який рік?
12, ну, по стеклах 12. Як в машинах, знаєш?
Ага.
Ну, та.